Скоріше, дрон, дрон, три, дрон. Равновесие держи. Зеленку, зеленку.
Держись, держись крепко.
Зустріч З Ш Р двадцять двадцять п'ять. Вона проходила в Львівській області. Від Харківського З Ш Р приймала участь вісім людей. Це командир Золочівської ланки, командир Зміївської ланки, командир Лозівської ланки, а також п'ять бійців Харківської З Ш Р. Мета всього цього заходу – взаємодія загонів між собою.
Я нагадую, що дим позначає пожежу.
Було відпрацьовано навички евакуації з допомогою роботів, які знаходяться на балансі Д С Н С, з місця події та евакуація. Також було відпрацьовано навички по поводженню з F P V та різноманітними типами дронів, щоб якнайшвидше зреагувати і себе обезопасити.
Навчання у Львівській області, максимальне приближення до реальних подій. Навіть дрончик літає он, зі скидом. Постріли. Там Гарік лежить. Ну, а я граю роль паралізованого у гамаці. Мені дуже удобно, нормально, віддихаємо. На когось зробили зброс тільки що. Там когось евакуйовують. Там когось знайшли вже, надають першу допомогу. Там роблять задимлення. Тут когось витягують.
Також були зроблені симуляції, якщо є надзвичайна ситуація, приліт і загони між собою, харківчани, на Франківськ і всі остальні повинні були між собою все відпрацювати.